Нулі функції – це ті значення х, при яких y дорівнює нулю. Якщо функція задана графічно, то це точки, в яких функція перетинає вісь іксів. Наприклад, як на даному малюнку. Треба знайти, е, скільки нулів має дана функція на заданому проміжку. Бачимо, що точок, в яких функція перетинає вісь іксів, одна, тобто відповідь у нас один нуль. Якщо функція задана аналітично, то ми повинні розв'язати рівняння, прирівняти y до нуля, буде х в кубі мінус три ікс дорівнює нулю. Винесемо х за дужки, в дужках буде х квадрат мінус три дорівнює нулю. Вираз дорівнює нулю там, де х дорівнює нулю, або х квадрат мінус три дорівнює нулю. Звідси маємо, що х квадрат дорівнює три, х дорівнює плюс-мінус корінь із трьох. Тобто у нас три нулі. Х дорівнює нулю, х дорівнює корінь із трьох <clears throat> і х дорівнює мінус корінь із трьох. Удачі всім на ен ем те.